Чи безпечна мануальна терапія? Можливо, я когось розчарую, можливо, здивую, але по статистиці щороку в Україні помирає декілька людей на столах мануальних терапевтів. І відбувається це зазвичай по одній простій причині. Дивіться, ось тут під потиличною кісткою у нас знаходиться атлант. У атланті є отвір в поперечних відростках, через який проходить вертебральна артерія. Зверніть увагу, який тут перегиб цієї артерії. На внутрішньому краї цього отвору виникають остеофіти. Це такі гострі нарости. І при неправильному виконанні маніпуляцій на шиї, а саме в розгинанні, подивіться, будь ласка, уважно, в розгинанні і е, в сильній екстензії, е, і в повороті дуже йде великий натяг артерії. І при різкій ротації ця артерія може перерізатись власними остеофітами і виникає моментальна смерть. Для того, щоб цього не трапилось, хороші спеціалісти виконують вправи на шиї лише в флексії, в згинанні і дуже прицільно. Взагалі, якщо гарний спеціаліст виконує а, маніпуляції, які супроводжуються хрустом, і в тому числі в шиї, в цьому нічого е, страшного немає. Це досить безпечно. При умові, якщо використовується е, флексія згинання голови і певні параметри, які відповідають фізіології і біомеханіці.